Сміття на центральних вулицях твого міста ніяк не стане причиною залучення туристів, та і загалом це виглядає не дуже по-європейськи. Перша причина сміття на центральних вулицях особисто у Житомирі є вулична торгівля. Місцева влада кожен місяць намагається боротися з цим стихійним лихом. Я перевірю, як вони це роблять і чи роблять загалом. Не вперше боротися з проблемою вуличної торгівлі випало на долю Юрія Самборського і комунального підприємства «Інспекція з благоустрою». Міська рада цієї весни взялася боротися зі стихійними ринками, і робота закипіла.
Составление протоколов происходит ежедневно, в том числе и на улице Небесной Сотни.
Час іде, протоколи в інспекції заповнюють, а вулична торгівля квітне та пахне на центральних вулицях міста. Згодом, коли Самборський зрозумів, що він не справляється з поставленою задачею, починає згадувати, що він не єдиний, хто може або не може побороти цю проблему.
У нас есть еще милиция, муниципальная милиция, все остальные, те органы, которые имеют немножко больше прав.
Далі активісти вимагали відставки начальника комунального підприємства «Інспекція з благоустрою» і виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк таки виділяє йому в допомогу муніципальну міліцію. Я даю інспекторам декілька днів, аби вони звикли один до одного. Увесь цей час люди як торгували, так і торгують. Мало того, більшість з них робить це бусами або на величезних розкладках. Відтепер не соромлячись і зупинок громадського транспорту. В один чудовий день я виходжу на центральну вулицю міста, названу на честь Героїв Небесної Сотні, і починаю торгувати різноманітними товарами, технікою, книгами та одягом.
Скільки ці чоботи?
Та гривень 200.
Який це розмір?
Це 41-й.
А,
А у вас який?
42-й. Це маленький, я бачу. Бачу, тут ще були шкіру поставили, то б ціни їм не було.
Ну, в мене гроші нема шкіру туди ставить.
Кажи, що думай, що куплять і куплять.
Да, буду думати. До побачення, дядько. Пауло Коельо.
У меня это есть. Я хотела Веронику.
У мене їх дві. Там іностранні далі йдуть. Не знаю. Може, хтось вивчає англійський.
Это порванное.
Да, вибачайте.
А почем?
Та я вам за двадцятку віддам. За годину до мене підійшло всього два покупці та жодного міліціонера або якихось невидимих інспекторів, які нібито кожного дня виписують протоколи. Тож заробляти таким чином дуже легко. Торгуй чим хочеш та не плати жодних податків. Вирішую запитати, як йдуть справи у інших торговців.
Все по 10. Всі товари Україна, Івано-Франківська область.
А ви на себе працюєте, жіночка?
Да.
Це все ваше підприємство?
Моє.
А ви платите рентну плату?
Плачу.
А скільки?
Багато.
А кому?
Є з таким, що ми платимо.
Тобто у вас проблем немає з міліцією, там у вас все по закону тут?
Ні, є проблеми, чого ж нема.
А як, чому ганяють, якщо платите оренду?
Ну, і треба ще їм платити.
Да, серйозно?
А що ж ви думаєте?
А от якщо не секрет, скільки міліція бере, щоб тут заторгувати? Не знаєте? Враховуючи, що товари у мене не популярні, я грошей, щоб заплатити, не знайду. Тож вирішую почати торгувати більш популярними товарами, наприклад, цигарками, і робити це я буду у самому центрі міста, на площі Перемоги.
Справи пішли набагато краще. За перші півгодини за цигарками підійшло більше 10 людей. Я, звичайно, не продавав їх. Покупців більшало, а от міліції та інспекторів шукай вітра в полі. Наостанок вирішую допомогти комунальникам та міліціонерам і проводжу маленький лікбез одному з нових колег, адже тут торгувати не можна.
Мы уже не будем торговать больше.
А це ви самі на себе працюєте?
Да. Уже нас предупредили, что нельзя, мы не знали.
Я поняв, дякую. Спроба номер безкінечність. Шановна влада, чекаємо від вас більш рішучих дій щодо вуличних торговців. Ми, звичайно, віримо, що одного дня житомиряни зможуть прогулюватися чистими центральними вулицями міста. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.